У Миколаєві маршрутник відмовився везти десятирічного хлопчика і виштовхав його із салону, бо дитина була, мовляв, єдиним пасажиром. Сталося це пізно ввечері на виїзді із міста, тож хлопчику довелося в темряві по трасі в негоду самому добиратися додому. Мама дитини каже, син сильно перелякався і змерз. Жінка знайшла цього водія, втім замість вибачень і сама дістала від нього стусанів. Чи вдалося покарати водія-хулігана, дізнавалася Лілія Родіна.
Он меня толкнул, как бы так сказать, вот так, и я вот так встал еле-еле на ногу. Я чуть не, не упал.
Десятирічний Толік розповідає, не доїхав додому лише зупинку. Водій його виштовхав, бо не хотів гнати машину ще два кілометри заради одного пасажира.
Я сказал: ну, пожалуйста, довезите. Он меня взял, толкнул. Я еле-еле встал на ногу. Я вот так сделал и встал. Потом он взял и развернулся и уехал быстро.
Водій висадив дитину посеред траси в цілковиту темряву в негоду. Матір, не дочекавши сина, побігла назустріч.
Я защищаю. Шел ребенок до самой своего воинской части. Через поле, вот представляете, он один шел, гололед, страшно, темно, поле, собака. Конечно, перепугался мой ребенок, начал плакать, я его успокоила.
Оксана знайшла водія і намагалася з'ясувати, чому він так учинив. Водій, недовго думаючи, вдарив її, стверджує жінка.
Рукой своей взял, так схватил вот этой рукой и, и одной кулаком врезал мне вот сюда. Хорошо, как двинул, я испугалась. Все, я думала, что меня задушат.
У поліції розпочали розслідування за завдання легких тілесних ушкоджень.
Наразі очікується на результати судово-медичної експертизи, після чого буде вирішуватись питання щодо можливої перекваліфікації.
Маршрутника з роботи так і не звільнили. Чому, пояснювати нікому. У розпал робочого дня в конторі підприємства-перевізника ні душі. Утім, відомо, що керівник не осуджує, а навпаки виправдовує дії свого водія.
Один пассажир, плохая погода, скользко. Вот. Какая-то одна из причин э, тому, что он не провез ребенка. Пока до решения вопроса по существу, по решению э, висновков криминального провадження, я пока его увольнять не буду. Но он от- будет отстранен от работы.
Місцеві кажуть, цей випадок не поодинокий. Водії цього маршруту регулярно ввечері не довозять пасажирів до кінцевої зупинки, бо там невеличке військове містечко, у якому живе лише з півсотні людей. І возити одного-двох маршрутникам невигідно.
На трассе, не доезжая. После пяти они сюда не, не едут. Не довозят сюда людей. Приходится скандалы постоянно устраивать.
Це та сама маршрутка, з якої висадили дитину. Зараз за кермом інший водій – Олександр. Про негласну домовленість серед шоферів ігнорувати частину маршруту прохоплюється випадково.
Договоренность такая.
Какая договоренность?
До пяти часов туда ездить.
У міськвиконкомі запевняють, водії зобов'язані їхати до кінцевої зупинки навіть із порожнім салоном. За порушення обіцяють суворо покарати.
Ми просто будемо ставити питання про перегляд, в принципі, партнерських стосунків міської влади з даним перевезником.
Утім, матір Толіка налаштована рішуче. Щоби навести лад із перевезеннями на цьому маршруті та покарати водія, збирається йти до суду разом зі своїми сусідами.
Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н, один плюс один.